Одна людина загинула та 11 отримали поранення. Поліція Донеччини документує наслідки російських ударів по цивільним. Упродовж доби ворог здійснив 2414 обстрілів регіону. Влучання зафіксовані в 11 населених пунктах. Містах Курахове, Торецьк, селищах Велика Новосілка, Желанне, Нью-Йорк, Північне, Ямпіль, селах Золота Нива, Новожеланне, Михайлівка, Предтечине. Руйнувань зазнали 41 цивільний об'єкт, 24 житлових будинки, адмінбудівля, заклади освіти, магазин, котельня, автотранспорт. З артилерії Росія накрила Золоту Ниву, вбила цивільну особу, пошкодила приватну оселю. Торецьк окупанти обстріляли 7 разів, з них 5 авіаудари бомбами КАБ-500 і КАБ-250. Поранено 6 мирних жителів. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, навчальні заклади, адмінбудівлю, крамницю, автобус. Двоє поранених у Кураховому, на яке росіяни скинули керовану авіабомбу. Пошкоджено 4 багатоквартирних будинки, 2 автомобіля. Ще двоє мешканців постраждали внаслідок артилерійських обстрілів в Північному та в Нью-Йорку. Пошкоджено домівки. По Михайлівці армія РФ вгатила бомбою УМПБ Д-30СН, пошкодила 2 приватних будинки та господарчу споруду. Під ударом перебував Ямпіль. Руйнувань зазнали 5 приватних осель та 6 господарчих споруд. Крім того, сьогодні близько першої ночі ворог обстріляв село Комар, де поранено цивільну особу. А о 4:10 російські війська поцілили по Селидовому бомбою ФАБ-500, пошкодили адмінбудівлю, 6 багатоквартирних і 37 приватних будинків. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.